Вітаю! Мене звуть Сергій Цибульський, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас на огляді Toyota Highlander.
If I'm on the loose, running after you. Yeah. There's nothing you could do. I'll catch you when it's through.
Toyota завжди впевнено експериментує, і більшість їх експериментів є досить вдалими. Візьмемо для прикладу гібридні автомобілі. Але сьогодні ми поговоримо про експеримент у плані поєднання сімейного мінівена і найпопулярнішої сьогодні платформи – це кросовер. Сьогодні ми розберемось, чи вдався їм цей експеримент. Зовнішній вигляд Хайлендера в цій генерації – це найкраще, що з ним відбувалось за всю його історію, і це об'єктивно. Не знаю, що на це повпливало. Можливо, еволюція думки про великий сімейний кросовер, а можливо, і висока активність конкурентів. До речі, скажу, що таких небагато. І тому на сьогоднішній день ми отримали автомобіль з цими правильними прямими і агресивними лініями, абсолютно сучасним дизайном. Так, в нас є певні нарікання там по зазорам між фарами і капотом. Особисто мені абсолютно не імпонують оці помаранчеві поворотники, але ж я знаю, для якого ринку готувався автомобіль. Однак я все рівно виступаю за те, щоб коли модель потрапляла до нас в країну, будь-яка модель будь-якої марки, щоб вона проходила адаптацію. Нам буде приємніше і не буде от таких от дисонансів, наприклад, як в Хайлендера. Ще кілька приємних слів щодо дизайну, тому що саме завдяки масивній передній частині, гострим лініям, всім цим контурам, що на крилах, що на дверях, дуже органічно вдалося сховати фактично 5-метровий великий сімейний кросовер в такий красивий, я б навіть сказав, сміливий дизайн. Дуже було багато жартів відносно швидкості відкривання задньої кришки, але я на це відповім ще одним жартом, що слава Богу, що є електропривід.
Розповідаючи про дизайн даного автомобіля, я не можу не поставити акцент на тому, що всі його лінії говорять не лише про красу, але тут є акцент на функціональності, і всі оці от аеродинамічні контури його, напевно, були відповіддю Toyota на всі зауваження відносно простоти дизайну. Тому що мало того, що автомобіль дивиться дуже органічно, і він став набагато менше шумним в салоні, як мінімум до 160. Більше й не потрібно. Ці здобутки в шумоізоляції досягнуті не лише красивим дизайном, але й подвійними передніми вікнами, а також акустичним лобовим склом. Дана модифікація Highlander виглядає найбільш легковою, якщо так можна сказати, найбільш цивільною, найбільш повсякденною, тому що дуже грамотно описані всі контури автомобіля, навіть знизу. І здається, що в цій версії абсолютно недостойний, як для такого класу, кліренс, однак він найвищий за весь час існування даної моделі. Просто красиве вирішення нижньої частини, тим більше з пластику, який не сильно піддається подряпинам. Ми зберегли кути атаки, кут рампи і кут з'їзду. Тому навіть по ходовим якостям цей дизайн дуже красиво вписався в дану модель. В цієї машини дуже цікава історія за останній час тим, що випускається вона в США для ринку США, а потужність двигуна нам обрізали взагалі не із-за наших обмежень, тому що на цьому двигуні 3.5 на американський ринок знімається 300 сил, а у нас всього 249. Я думаю, всі зрозуміли, з чим це пов'язано, але в нас немає таких обмежень і можна було сміливо подавати усю потужність, тому що місцями хотілося б отримувати під педалю більше потужності. Коротко скажу за максимальну швидкість, що її на цьому автомобілі більше, ніж достатньо. Це 188 км на годину. По обмеженню швидкості я б, можливо, її зробив би і нижчу, однак, щоб вона була трошечки динамічнішою. Тому що от зараз я тестую, мені супер все подобається, вистачає і прискорень, і динаміки. Однак нас їде в машині майже троє. А якби тут була повна споряджена маса, то ця б динаміка, ну я не скажу, що вона поділилась на два, але б Я думаю, відсотків 30 зменшення цих параметрів було б відчутно однозначно. В нас семимісний кросовер, і, здавалося, вибір величезний на території України, можна купити дуже багато альтернатив. Однак Toyota Highlander має дуже мало конкурентів з-поміж нових машин. Чому я акцентую на нових? Тому що сам сегмент, на кого спрямована Toyota, це, в принципі, сформовані дорослі люди, які рахують свої кошти, які купують цей автомобіль по потребі. А отже, вони завжди планують свою покупку. Планують, значить, може дозволити її взяти собі на виплату. На виплату найвигідніше в Україні брати нові автомобілі, а серед нових тут конкурентів буквально кілька. Якщо у вас є варіанти, можете залишити в коментах, з радістю їх обсудимо. Я для себе виділяю два. Звичайно, за цей новий дизайн, за хороший двигун і надійний, хоч і не найдинамічніший, за комфортний салон, за повну комплектацію і за 20-ті красиві колісні диски, за системи активної і пасивної безпеки потрібно платити, як і за все в нашому житті. Однак, якщо врахувати вартість даного автомобіля, ви знаєте, на перший погляд вона починає відлякувати. Однак за ці всі параметри приходиться платити, і коли ми бачимо прайс на новий автомобіль, ми зразу починаємо порівнювати із квартирою в Києві, і з іншими конкурентами з пробігом і так далі. Однак, якщо всі співставити фактори по експлуатації, утриманні і вартості на вторичному ринку даного автомобіля, всі питання зникають. Я ні разу не чув незадоволеного власника Хайлендеру. Підтвердження цих слів я хотів би помітити дуже цікавий момент. Чи бачив хтось з вас коли-небудь, щоб активно рекламувався Highlander? Ніколи. Звичайно, ми можемо почати з фрази, що хороший товар не потрібно рекламувати і так далі. Це не авто, яке прагнуть змінити з кожним поколінням. Як правило, на ньому їздять дуже довго і або передають по наслідству, або продають на вторинному ринку, і це все відбувається дуже просто, по ряду об'єктивних причин. Коротке резюме після першого тижня експлуатації даного автомобіля була лише одна фраза: все настільки добре, що аж скучно. Ще раз я в цьому переконуюсь, коли ми, виїхавши на заміську дорогу, яка на собі містить і вибоїни, і якісь різні поєднання ґрунту і асфальту, і немає ніякого дискомфорту в ній. Я не буду сильно нахвалювати даний автомобіль, але відзначу один важливий момент, що зараз я їду на 20-х колісних дисках, що дрібні вибоїни, що якісь такі суттєві похитування і пропрацювання підвіски, в мене немає відвертого дискомфорту. Багато від кого я чув, що в Highlander просто космічний розхід. Так, трошечки менший там на гібриді, в 3,5 це взагалі там до бабки не ходи, що там буде 15-16 літрів.
По моїм особистим замірам, а це вже близько 2400 кілометрів різноманітних маршрутів, середній розхід становить 12,4 літра. Під час експлуатації я не їздив якось особливо, дуже ніжно, не гладив педаль газу, я просто їздив саме так, як вимагає даний автомобіль. Спокійно, помірно, де потрібно швидко, де потрібно на максимальній швидкості, це на закритих полігонах, звичайно. Їздив в абсолютно штатному режимі, і ці параметри для мене були закономірними. Я розумів, що більше, як і менше, бути не повинно. У мене все-таки язик не повертається назвати Highlander якимось позашляховиком серйозним. Так, в нього є кліренс, в нього в топовій комплектації є отака навіть шайба управління режимом бездоріжжя. В нього є хороші кути атаки, кут звису, кут рампи, все окей, так. Але ж ну, це не Прадо, це не якісь інші позашляховики, там, рамні, не Паджеро, нічого. Йому не настільки не по зубам бездоріжжя, як в цьому немає необхідності. От сьогодні ми довго обирали місцевість, яка буде найбільш релевантна його задачам. І от це, наприклад, виїзд на природу. Тут якби все гаразд. От ми їдемо зараз в період міжсезоння, в нас є залишки снігу, залишки льоду, бруду. Я не думаю, що я сьогодні навіть дійду до їх використання, але однозначно скажу, що машина в таких умовах почуває себе цілком прийнятно. Мені дуже імпонує те, що я навіть не думаю, проїду я чи ні, але в мене немає жодного бажання кудись виїжджати далі, ніж ця дорога, з об'єктивних причин. Ну, як мінімум, тому що ця машина не дешева. Як бачите, Toyota трошки перебільшила мої очікування, і вона їде навіть трошки далі, ніж заявляє виробник, і мені це вже починає подобатись. І всі системи, які є в цьому автомобілі, можна спокійно вірити і на них надіятись, тому що вони не вигадувались для Highlander, вони просто туди перенеслись. Тому я сміливо тестую цей автомобіль в умовах бездоріжжя, хоча я залишаюсь при своїй думці, що Highlander створювався не для бездоріжжя. Бачить моя совість, не хотів я їхати в бездоріжжя, але на нашому шляху трапилась дуже така провокуюча гірка, яка покрита піском, підйом хороший, все як повинно бути. Чому б не затестувати опцію преміальної комплектації і не спробувати, як воно насправді. І дивно те, що в мене не було жодних сумнівів, що це вдасться, тому що я не забуваю, яке коріння в Toyota і що тут повинно бути все гаразд з позашляховими якостями, навіть незважаючи на те, що це все в оболочці сімейного автомобіля.
Взагалі, Toyota – це традиція, і щойно вона для мене проявилась тим, що коли я потягнув ручку, щоб відкрити капот, я відчув, як потягнувся тросик прямо до замка капота. І це дуже забавно. Одразу скажу виправдання бренду, що купуючи авто за 60 тисяч доларів, найменше, що мене цікавить, як відкривається тут капот. Я знаю, що в авто 3 роки гарантії, що довше їздити я не буду, якщо купив одне авто, дасть Бог і обміняємо. Тому як тут кріпиться капот, хай хоч не кріпиться взагалі, мене це не обходить. Так складно, що я непогано розбираюсь в двигунах, але, знаєте, з часом появилась така риса, як мені все рівно. Єдине, що я повинен тут знати, де долити омивач і як подивитись контрольні рідини. Все інше байдуже. Під капотом у нас нічого не змінилось за багато років. Все той же відомий двигун VVTi є, якщо не помиляюсь, об'ємом 3,5 літри на 349 кінських сил. І, повторюсь, могло бути 300, якби не обмеження деяких країн, до яких ми абсолютно не маємо ніякого відношення. Особисто для мене найбільшою зміною під капотом стало встановлення електродвигуна на рульову рейку, те, що допомогло розкрити потенціал систем безпеки. Але, на жаль, якби я вам показав рульову рейку прямо зараз, ми б тут залишились допізна. Тому давайте залишимо це завдання монтажерам для відео і просто вставимо невелику нарізочку, як це виглядає. Під час демонстрації я помітив, що я забув одну запчастину, але давайте не забувати, що це Toyota і ремонтується тут все дуже просто і примітивно. Багажник. Значну цінність цієї машини формує наявність такого неймовірного багажника. Але коротко про нього. Якщо в інших країнах мультимедіа може бути не 8, а 12 дюймів, то оці от шлеєчки йдуть в максимальних комплектаціях абсолютно у всіх країнах. Наскільки вони зручні? Зручні. Наскільки вони сучасні? Як мої жарти. Взагалі, в декого повертається язик сказати, що вона не 7, а аж 8-місна. Ось в декілька кліків ми зробили набагато більшим салон і повністю вкрали у себе багажник. Так, ці 380 літрів не вистачить, звичайно, на подорож, але на коротку поїздку по місту чому ж ні? Все, що потрібно знати про цей багажник після трансформації, що все залишається в доступі, в принципі. І домкрат, і аптечка, і трос буксировочний, і навіть оцей гвинтик для зняття запасного колеса, який знаходиться знизу. Дуже дивно, що навіть запаскою комплектують, тому що більшість виробників зараз переходять на компресор і на відновлюючу цю рідину в балоні. Звичайно, це варіант для пікніків, а не подорожей. Але давайте я протестую, що ж все-таки відбувається зі мною, коли я при своїх 100 кілограмах пробую потрапити на задній ряд.
Для того, щоб потрапити на задній ряд, є ось така зручна клавіша, щоб потягнути сидіння вперед. Але якщо у вас в спині протрузія, користуйтесь краще верхньою. Місця, звичайно, не дуже багато. Я думаю, конструктори це розуміли і зробили невеличкий комплімент в виді заглибини на обшивці, за яку можна потягнутися. По-іншому туди не заберешся. Блять. Як ви бачите по моєму лиці, заднім рядом я задоволений дуже. Тут комфортно, тут багато місця, а голову я підніму вже вдома. Але справедливості заради, у нас вся країна їздить на маршрутках, і це місце в порівнянні з ними – це просто лухарі. Подолавши шлях на третій ряд через двері, я зрозумів, що є альтернатива, і я зараз нею скористаюсь. Це найкращий варіант з тих, що я тестував. І ви знаєте, користуйтесь, якщо вам не потрібно позаду три місця, а лише два. І ось коли всі з пікніку зібрали вже додому і просто з нетерпінням чекають потрапити на задній ряд, відбувається це приблизно наступним чином. Ось ми нарешті знайшли локацію, де можна перевірити, наскільки кузов став жорсткішим. І можемо подивитися по дверкам, що немає жодного акценту на те, що щось підкушує або змінюються зазори. Що ж, тут ми плюсуємо Тойоті і їдемо далі перевіряти її на бездоріжжі. Потрібно відзначити салон нового Хайлендеру, тому що, окрім простору, тут є про що поговорити. В першу чергу це про якість матеріалів і шумоізоляції. По оздобленню, здається, все зрозуміло. Змінили матеріал і все окей. Однак тут заморочились трошки більше. Тут встановили шумоподавлююче лобове скло, а також подвійні передні вікна, що в синергії дає дуже хороший акустичний ефект. Давайте мультимедію просто пропустимо як таку, тому що 8 дюймів, CarPlay, Android, Auto, все як потрібно, і забули. Все, що дратує особисто мене в мультимедії, це лише якість розширення камери. Камер, яких тут 4. Але я думаю, це вирішиться вже найближчим часом, за років 5-10 по міркам Toyota. Емоції зглажує те, що мультимедіа звучить через динаміки JBL із сабвуфером, тому, в принципі, на це можна трошечки закрити очі. Ви знаєте, краще жити в трьохкімнатній квартирі з середнім ремонтом, ніж в максимально нафаршированій однокімнатній тіснитися всім.
Цей принцип поширюється і на салон даного автомобіля, тому що так, по матеріалам, скажімо коротко, могло бути краще, але в цій генерації все набагато краще, ніж було раніше. В першу чергу, що всім пасажирам даного авто і водію особливо буде дуже комфортно під час як і коротких поїздок, так і дальніх, тому що починаючи від пам'яті сидіння, вентиляції, підігріву, електрорегулювань, тут є все, щоб почувати себе впевнено, просто сівши в неї. І плюс регулюється кермо, і воно підігрівається. Кайф, кайф. Проходимо далі по оглядовості, то також все в порядку, тому що висота посадки, величезні дзеркала з датчиками сліпих зон – це також дуже хороший асистент в дорозі. Якщо ми тільки починаємо рух, одразу ми прогріваємо скло підігрівом лобового скла, дзеркал, інтенсивним обігрівом заднього вікна. І ці опції, знаєте, вони вже повинні бути на кожній авто, а не лише в високих комплектаціях. Звичайно, пам'ять сидінь, звичайно, все з електроприводом, окрім керма. Дивно, так. У всіх пасажирів є місце на особисті речі, починаючи від всякого дріб'язку до бутилочок з водою, будь ласка, в повному об'ємі. І додаткового затишку придає підсвітка всього салону, а також, як ви встигли помітити, панорама. Але не просто панорама, а вона ще з люком. І хочеться сказати найголовнішу річ, що дуже дивно для Toyota, те, що вона не видає ніяких звуків навіть на пробізі 52 тисячі. Так само слід відмітити такі технології, як асистент в паркуванні, який показує, якщо авто наближається під час вашої парковки, щоб ви, не дай Бог, не вдарили. Дуже зручним тут є величезний, максимум глибокий підлокітник з неймовірної зручності системою відкривання. Дуже зручною логічною системою є утримання в полосі, а також радар. І в цій авто нарешті він працює коректно завдяки інтегрованому електроприводу в рульову рейку. Демонструю, як це працює. Навіть якщо ви відволіклись і щось махаєте своїми гілками і машина втрачає полосу, вона автоматично підрулить до певного моменту і одразу порекомендує перекласти ваші руки на кермо. Перед тим, як зробити підсумки даного огляду, я хотів би попросити всіх від всього серця, підпишіться і поставте дзвіночок, щоб знати про найновіші випуски мого каналу. Я однозначно скажу, що це авто я менш всього асоціював з позашляховиком, незважаючи на те, що сьогодні мені вдалося подолати усі перешкоди, які зустрічались на шляху. Для мене все ж таки це прекрасна альтернатива Великому сімейному седану з ідеальними ходовими якостями як в місті, на трасі, так і на бездоріжжі. Я абсолютно точно скажу, що на Toyota Highlander у вас ніколи не буде враження, що ви беззмістовно тягаєте щодня по місту свій великий позашляховий трактор. Тут такого немає. У вас завжди буде відчуття комфорту, відчуття затишку, і це головне. Щодо двигуна, ходової частини, дизайну і концепту в цілому, тут все гаразд. Стандартні зауваження, які є у всій лінійці, однак на даній моделі, даній генерації я можу відмітити, що все стало набагато краще, якісніше і, найдивніше, сучасніше. Єдине, що може примусити замислитись над купівлею даного автомобіля, це його ціна. Однак не потрібно забувати, що якщо у вас є для кого жити, якщо у вас велика сім'я, а також у вас є можливості придбати це авто, то я б рекомендував розглянути як альтернативу мінівену і позашляховику. Я поділився з вами своїми враженнями і думкою, але вибір, як і за все в вашому житті, тільки за вами.